Ще один чудовий приклад, коли в рекламі говорять: "Чоловіки, ви долбойоби".
Скільки коштує шлем?
тридцять п'ять тисяч гривень.
Люба, скинь, будь ласка, тридцять п'ять тисяч.
Кажи сорок.
Люба, я перепутала, сорок, сорок тисяч скинь, будь ласка. Угу. А чого сорок?
Е, шолом коштує тридцять п'ять, а п'ять тисяч буде вам на нову сумочку.
М.
Вас можна взуть на бабло на easy, е, це ще підіграється. Стовідсотково цю сторінку S M M веде жінка, тому що, ну, чоловіку нормальному воно б не прийшло в голову таке зробити. Тим паче бренду мото Дукаті, ну блін, ну типа ви гоните вообще, ви про що? Ви про те, щоб наїбать мужика просто типа вместо тридцяти п'яти сорок тисяч, ну це просто це настільки дешево. По-перше, котик скинь, понимаешь, цей котик сто відсотків десь на роботі батрачить, понимаешь, і телефончик взяв, трубочку з напруженим очком, понимаешь, потому що вона вже щось сто відсотків десь там пік-пік-пік збирається. І оце скинь, котик скинь. Ну, тобто, е, це настільки інфантильна якась покупка, тобто ви не планували її, що він тобі скидає перед цим. Ну, тобто, с- сама подача, я розумію, що це реклама, але просто це така шляпошна, інфантильна, дешева, і плюс це вбивається це в голови і на загальній повістці, понимаешь, висить. Тому друге питання, такі покупки здійснюють дівчата, які просто в житті ту штукарик євро не заробляли, щоб отак от е, купити собі шолом за штуку. Ну і третє, третє, те, що тримають за дураків, звісно, чуваків. е, Ще це дуже активно, бачиш, популяризується, і дівчата починають е, всюди це юзати, темку е, скинь і скинь більше, і назвати суму, яка не та, яка за вартість там цих чап, е, взяти більше і взяти за різницю, що ще витратити на якось.